Христос народився. Слава Ісусу Христу! Він є благий, милосердний до кожного з нас, і ми дякуємо за дійсно свято, яке є в нашому житті. Я пам'ятаю, з самого дитинства для мене Різдво завжди щось асоціювалося, якщо мені казали, які слова би ти підібрав, це чудо, якесь таке святкове очікування, чудо, святкове очікування. На жаль, я тоді, і хоча я і чув, що Христос народився, я чув, що це Різдво, але, на жаль, я не так близький був до... не розумів, хто автор цієї події, хто зробив це свято, хто зробив можливим для людей взагалі святкувати, і щось святкувати, і щось отримати взагалі. Дякуючи Богу, пізнавши Його як свого особистого Спасителя, я можу святкувати кожного разу, і кожного разу це свято дійсно є тою подією, яка відобразилася в моєму житті, в житті моєї сім'ї, в житті моєї родини. І хотів би місце Писання зачитати, це Луки, другий розділ, десятий чотирнадцятий вірш. Та ангел промовив до них, до пастухів: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі спокій, у людях добра воля». Деякі, хотів би зазначити, відокремити ті слова, які, щоб вони відкарбувалися або залишилися в нашому серці, це те, що станеться, що якісь зміни відбулися. Каже, радість велика. Те, про що проповідував сьогодні Андрій, зазначаючи про ту радість, яку нам Бог дав, що ніщо і ніхто не може її забрати і відняти. Каже, я благовіщу вам радість велику, велику радість, що станеться людям усім. Ну, хтось радіє, хтось не радіє. Андрій зазначив, що е, хтось радіє, хтось не радіє в залі. Після його проповідів більше стало радіти. От, більше людей. Андрій, мені повезло. І це людям усім. Чому? Тому що, і причина, тому що народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Відбулися зміни. Зміни відбулися. В, в житті людей відбулися зміни. І зміни ці відбулися в світі. Прихід Ісуса, Він змінив життя людей. Змінив. З'явилося до і після. З'явилося до і після. Ну, я сьогодні говорив, Андрій, про, про мільйон, я трошки менше скажу. Коли ми зарплату отримуємо. Зміни відбуваються в нашій, у нас. Щось настрій піднімається. Ну, якщо хорошу отримав, да? Вовремя отримав. Я про цю зарплату. От. <clears throat> Настрій піднімається, правда? Зміни в сім'ї відбуваються. Продуктовий набор.
Змінюється, правда? Я пам'ятаю, як я чекав, коли мама з папою зарплату отримують. Я знав, що цей день не буде просто суп, не буде просто чай з булкою і варенням. Щось зміниться в цей день. Щось мені куплять даже, можливо. Можливо, тому що обіцянки прийде зарплата, тоді прийде зарплата. І ось нарешті ця зарплата прийшла. І відбуваються зміни. Просто коли відбулася ця подія Різдво, відбулися зміни. Відбулися зміни. Як люди зреагували на ці зміни? Просто я для себе звертаю увагу кожного разу, коли відбувається Різдво, які зміни відбулися в моєму житті, які зміни відбуваються в моєму серці. Як я зареагував на ті зміни, які відбулися в житті людей, в житті суспільства людей, які е, стосуються спасіння людини, як я відреагував на це, яка моя реакція на це, як я віднісся до цього. Це свято, яке нагадує, що відбулися зміни. Якщо була глуха стіна, то тепер відкриті двері. Якщо прірва перед ходом людини, як вона має йти, то покладений міст. Якщо не було можливості, то тепер є. Якщо була печаль, то тепер радість. Або був постійний привід для печалі у людей, коли було до. Людина не могла спастися, не могла ввійти в Божу присутність. І Боже Слово, воно свідкує про це і зазначає, в якому стані були люди до приходу Ісуса Христа. Написано, всі згрішили і полишені слави Божої. За гріх – смерть. Ось що чекало людей. Люди перебували в тіні смертної тіні. Перебували завжди, постійно, поки з приходом Ісуса Христа не з'явилося світло, яке прогнало цю темряву. Людей з'явилася можливість отримати спасіння. Людей, можливо, з'явилося отримати надію, що могло запалити їхню віру через прихід Ісуса Христа. Але як люди відреагували на цю подію? Не всі, на жаль, люди на ці зміни, які відбулися, вони віднеслися до них, або в них була правильна реакція до них. І ви знаєте, мені дещо нагадує таку, ну, такий образ, що людина плаває в океані, тримається за дощечку, ледь-ледь, і тут бачить корабель, ну, той, що може її спасти. І вона каже: привіт, корабель! І потім: пока, корабель! Тобто було то, що може тебе спасти, що може тебе забрати, допомогти. Але ти просто: привіт, Різдво! Пока, Різдво! Все, відсвяткували, пройшли ці дні, все, фуф. Тепер почалися інші дні. Так, на жаль, багато людей приймають цю подію в своєму житті, та, яка принесла зміни. Але, на жаль, люди не внесли корективи і не внесли зміни в своє життя. Раніше я пам'ятаю, що люди віталися «Слава Ісусу Христу». І, на жаль, це відходить далі, далі, далі. Що люди вже не вітаються, настільки воно стало віддаленим зараз того, щоб люди могли вітатися, щоб згадувати того, хто приніс цю радість. Забувають уже того, хто приніс цю радість.
Для людей були внесені серйозні корективи для їхнього спасіння, зміни. Тому люди також мають бути небайдужими і піти назустріч цим змінам. На жаль, деякі люди відносяться до цих змін так, що, як я пам'ятаю, в моєму дитинстві, ми недавно згадували з одним чоловіком, їхали в маршрутці, говорили про те, що зараз є, те, що мають зараз люди. Мають стиральні машини, мають посудомойні машини, мають пилососи. От. Я пам'ятаю, я багато це в рукопашну все ми це робили вдома. Там стирали, викручували ці тертушки, це мило хазяйственне. Цей день був панахідний день. От коли треба було генеральну уборку робити, це все, це все в рукопашну, все ти лазиш, коротше, все руками, достати неможливо, тим все ти маєш його достати, все виковиряти його. От, це просто ужас був. Зараз стільки засобів є для того, щоб це, це зробити. Я пам'ятаю, батько, мій, е, ну зараз у нас, е, сьогодні мій син дуже швидко поснідав, каже, папа, розбудиш мене за п'ять хвилин до виходу, я встигну одітися і поїсти. Ну чому? Тому що є швидкий сніданок, там молоко налив, насипав сухариків, як солодких, і все, сніданок готовий. І багато є легкого приготування, дуже швидкого приготування, багато всього є, що ти не залишишся голодний. Чи то, чи інше ти можеш зробити. Чому? Тому що внеслися зміни зараз. Люди можуть все, що хочеш, використовувати зараз для того, щоб спожити або, або швидше доїхати, швидше щось зробити. Може, ці зміни є. Мій батько, пам'ятаю, вранці в нього був такий швидкий сніданок. Він наливав води, наливав олію, посипав сіллю і кидав шматки хліба, куски туди кидав. І так помішав, каже, все, мій суп готовий. Дітям розкажу, то вони, ти що, це таке їли раніше? Я говорю, ну да, їли. Зараз добре, що вам є, ви можете всі так, яку, вийшов на, на вулицю, яку маршрутку, ця піде так, мені не, не подобається, ця піде, о, так, ця, цю візьму. Стільки всього транспорту є, внеслися зміни. І люди приймають як само собою. Що зараз ти можеш поспілкуватися, дозвонитися до когось, не треба виходити в червоній шапці з газетою, щоб тебе впізнали. Стільки всього засобів є, і люди виростають в цьому, і для них це стає звично, що є телефон, ти можеш доїхати, ти можеш встигнути, ти можеш зробити, ти можеш помити, постирати, позробити, багато чого. І звикають до того, що ці зміни вже відбулися в ньому. Ми народилися після цих змін, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. І хочеться, як співав сьогодні хор так чудесно, що хочеться дякувати. Та зміна, в якому житті має моєму відбутися, а найперша із змін – це дякувати Богу, бути завжди вдячним Богові, що Він ці, вніс ці корективи, вніс ці зміни, прийшов на цю землю, що тепер я можу користуватися тим благом, добром, яке Він нам, найбільшим подарунком, найбільшим добром, яке є для людини. Це прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ті корективи, піти на зустріч цим корективам. Бог зробив кроки зближення з людьми.
Цей крок дуже наближався, ця тенденція, цей розвиток наближення Бога до людей, до того, як народився Ісус Христос, як прийшов Ісус на цю землю. Наближалося, наближалося. Бог все робив для того, щоб людину спасти, допомогти людині, яка в гріховній своїй суті не могла війти в славу Божу, не могла під'єднатися до джерела життя. Бог зробив наближення до Бога. Тобто люди, ми маємо також створювати цю градацію, цю тенденцію наближення до Ісуса Христа, вносити корективи в своє, в своє життя, рухатися за кроком до, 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 крок за кроком до Бога. Його, реагувати на Його заклик, коли Він говорить, каже, прийдіть до мене. Боже Слово говорить, що хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. І Боже Слово говорить про зміни, зміни людини, яка має зреагувати, реакція на те, що прийшов Ісус Христос. Це Єфесянам четвертий розділ, двадцятий, двадцятого вірша, там написано, що ну як ми пізнали Христа? Що каже, ми маємо відкинути старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму, зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у праведності, в святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і місця дияволу не давайте. Хто крав, хай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїм добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре та потрібно збудування, що воно подало благодать тим, хто чує. Не засмучуйте Духа Святого Божого, який вам запечатані на день викупу. Усяке подратування, подратування, гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Чому я зачитав все це? Це ті зміни, які в моєму житті мають бути. Це моя реакція на те, що Христос прийшов. Я не залишаюся той самий. Я також, те, що тенденцію наближення зробив для мене Христос, я також рухаюся до Нього через те, що моє життя, воно змінюється. Він приніс зміни для мене. І моє життя змінюється на краще, щоб бути тою людиною, яка праведна і благочестива, благочестива перед, перед Божим лицем. Людське життя, воно залежить, правда, від дихання повітря. Ми залежимо. Скільки б ми не тримали те повітря, все рівно хочеться дихати. І чим довше тримаєш, тим більше хочеться, правда, дихати. Людина залежить від їжі. І приймає це нормально. Я задумався, їм, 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 а потім, так я ж залежний від їжі. Я якщо не поїм до обіду, мені вже погано в обід. День не поїм, то дуже тяжко. Я залежний від їжі. Мені потрібно. Тобто я констатую факт, що мені потрібна їжа, мені потрібна вода, мені потрібно дихання. Це те, що я постійно від цього залежу.
І цікаво, що залежність в Бозі для вічного життя людина цим нехтує. Людина залежить, їй необхідний Бог. Їжа необхідна, не нехтує, вода необхідна, не нехтує. Потреби деякі, не нехтує. Але те, що є необхідність людини в Бозі, на жаль, людина нехтує. Наша необхідність є в Бозі. Те, що ми говорили, що Бог приніс зміни, було до і після, то всі потуги, можливості людини множаться на нуль в ділі спасіння. Ніхто не може спастись без Бога, без Божого приходу, без того, що Ісус Христос забрав наші гріхи і провини, ніхто не може спастись. Саме швидкий не може досягти цього. Саме швидший, щоб бігти, саме швидший, щоб плити, самий найбагатший. Там деякий є список людей, які там мають більше, ніж мільйон, там двісті п'ятнадцять мільярдів, фамілії не буду називати, щоб не завидувати. сто дев'яносто вісім мільярдів, сто дев'яносто чотири мільярди, сто п'ятдесят три мільярди, сто сорок дев'ять мільярдів, сто сорок шість мільярдів, сто тридцять вісім, сто тридцять п'ять. Це люди мають стільки коштів. І уявляєте, жоден із них не може придбати спасіння. В ділі спасіння це нуль. Ці можливості людини множаться на нуль. Спасіння приніс нам Ісус Христос. Ці зміни в життя людини, можливість в житті людини приніс Ісус Христос. І Марка, десятий розділ, там двадцять четвертий двадцять сьомий вірш, коли учні казали, хто же може спастися, якщо це так не так просто для людини. Ісус у відповідь каже до них, мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. А вони здивувались дуже і казали один до одного, хто ж тоді може спастись? Ісус же поглянув на них і промовив, неможливо це людям, людям, а не Богові, бо для Бога можливо все. Для Бога можливо спасіння для людей. Він зробив це через прихід Ісуса Христа, через те, що Він вмер за гріхи кожної людини. Свято, яке нагадує, що відбулося зміни. Якщо глуха стіна, то тепер відкриті двері. Якщо прірва перед ходом людини, то покладений міст. Якщо не було можливості, то тепер є. Якщо була печаль або привід для печалі, то тепер є радість і привід для радості. Хай кожна людина несе зміни в своє життя відповідно змінам, які з'явилися з приходом Ісуса Христа. Хай Бог на цьому благословить. Амінь.